Отче, Христос народився. Як вам чути таке у дві тисячі двадцять четвертому році? Ви бачили, скільки людей були на літургії, коли Феодосій згадував Кирила. Мені дивно, чому ніхто не відреагував?
Славімо студії всіх наших глядачів. Ваше запитання щодо того, чому саме з людей ніхто не відреагував, є найбільш слушним. Чому? Тому що коли мова йде про церковну ієрархію, то їх якось ще можна зрозуміти, тому що вони є особи, які належать до структури церковної, де існують певні правила. Натомість, коли люди, які є у церкві, не відреагували, це свідчить про те, що вони, я скажу так грубо, не є вівцями стада Христового, а є просто табуном якоїсь ідеології, провідниками того табуна є вовки в овечих шкурах. І на превеликий жаль, ті вовки в овечих шкурах завжди користались з наївності нашого народу і продовжують користуватися. Де є причина цього? Перша причина в тому, що ми є досить наївні люди. Е, мені е, прикро це стверджувати, але на вже десятому році війни, другому році війни повномасштабної, я на, на превеликий жаль зустрічаю людей, які ще вірять до сих пір у міф про братські народи. І деякі наші військові капеляни цілком відкрито говорять, що на територіях, які вже є навіть деокуповані, залишилися люди, які не виїжджають не тому, що вони побоюються за своє життя, вони чекають. Тобто такі ждуни. В історії нашого народу, на превеликий жаль, були такі люди, вони називалися яничари. Це є люди, для яких не існує цінностей, для яких не існує цінностей ні моральних, ні духовних, тільки власна вигода і власний стиль життя. І на превеликий жаль, таких людей є дуже багато. Коли говорити про феномен Московського патріархату в Україні, ми його ще довго будемо розгрібати. Я би поділив <clears throat> усіх вірних, не говорю про ієрархів, московських, Московського патріархату на таких три групи. Перша група є ті, яких ми ніколи не перевиховуємо. Чому? Тому що вони є людьми, які мають життєвий досвід радянського минулого, а також вони вірять священно, що коли вони приналежать до Московського патріархату, вони відразу попадуть в рай.
Другі люди – це є люди, які належать до молодого покоління, і вони в Московському патріархаті знайшли добрих духівників. Мушу признати, що коли ми говоримо про Московський патріархат в Україні чи Російську православну церкву в Україні, все ж таки вона має свою історію, і в ній, е, ми мусимо це визнати, є дуже багато людей е, серед духовенства, які справді є людьми з доброю, е, з доброю духовним досвідом. Можливо, вони не наважилися ще здійснити якогось різкого кроку, але вони є принаймні людьми з досвідом, з освітою тощо. І е, це промовляє на їхню користь, і молодь відход, віднаходить в них якісь відповіді на насущні питання свого життя. Я, ну, може, не молодь, але літнє покоління. І, властиво, є там молодь. Це є люди, які, ну, пішли за своїми батьками, але вони вагаються, оскільки вони бачать дві реальності. Одна реальність – це є московський патріархат, який благословить війну в Україні і вбивство українців, і з іншої сторони, в інша реальність, в тій війні гинуть їхні рідні, друзі і знайомі. І тому нам, якщо промовляти до когось, якщо шукати шляхів промовлення до когось, то це до тих наймолодших і до середнього віку. На старших людей я би вже не зважав, з усією повагою, відкликаючись до історії мандрівки Мойсея з вибраним народом пустелею сорок років, треба просто почекати, щоб вони вимерли. Іншого виходу немає. Смерть, на превеликий жаль, чи на, на превелике благо, є не тільки несправедливою, вона також є і справедливою, тому що е, вона не дозволяє також і злу вічно існувати. І, але для цього потрібні зусилля, і зусилля всіх нас, зокрема просвітницькі зусилля, не тільки в церквах, але на таких інформаційних майданчиках, як, е, як зокрема, ваш чи інші майданчики, де би люди різні могли зустрітися і поговорити. І на таких майданчиках дуже чітко показується правда і фальш. З іншої сторони, структура Московського патріархату, а це я знаю достеменно, вона утримується не тому, що існують тільки люди. Повірте мені, вона утримується тому, що існує дуже поважне фінансове запліччя. Тому що е, влада на місцях а також влада в областях просто сама належить до Московського патріархату і різними шляхами робить все для того, щоби люди залишилися при тому патріархаті, вони вичікують слушного моменту. Такі, до, до речі, проблема є не так у ієрархії церковній Московського патріархату, ну бо з ними все зрозуміло. Але мені не зрозуміла позиція людей. В той час, коли наших сотні, сотні тисяч співвітчизників мусили виїхати, мільйони поза межі України, гине цвіт нації, і щоби підтримувати церкву, яка церквою взагалі не є, тільки є відділом російського, російського православ'я, ну це для мене є незрозуміло. Це є, я би це окреслив як духовне затемнення. Також хотів би звернути увагу на те, що, очевидно, перші кроки робить українське православ'я, об'єднане Томосом. Слава Богу, що воно нарешті знайшло шлях чи майданчик об'єднання, і цим майданчиком є Томос. Очевидно, для повної єдності православ'я в Україні треба ще немало часу, але я би звернув тут увагу на те, що українському православ'ю, я маю на увазі Православній церкві України, слід шукати дуже добрих союзників, щоби допомогти їм у просвітницькій праці. І тут найкращими для них союзниками є саме українські греко-католики, оскільки Українська греко-католицька церква пережила підпілля, вона також випробувана часом модерністичним, має свої наукові заклади і, на превеликий жаль, до сих пір, мимо різних декларацій, ще до сих пір не створено до поважного наукового закладу, в якому би виховувалися семінаристи, які стануть майбутніми священниками Православної церкви України. Я звертаю так публічно увагу Православній церкві України, що досить небезпечним є дві тенденції. Це є висвячувати на священників осіб, які не мають духовної освіти, оскільки вони не стануть авторитетами тільки за рахунок того, що вони є патріотами України. Вони мусять мати духовний досвід також. А з іншої сторони, я би заохочував, щоб замість того, щоб зосередитися на переході парафій, вони зосередилися на тому, щоб кадри молоді формувати. Адже з тих кадрів, які переходять до Православної церкви України з Московського патріархату, ну, доброго хліба не спечеш. Все, все ж таки вони є виховані там.
І треба довшого періоду, щоб вони, ну, зрозуміли суть, чому вони вибрали Православну церкву України. І, на мій погляд, багато з них перейшло тільки тому, що є така політична і військова ситуація в Україні. Вони йдуть туди, де вітер хилиться. І що українських греко-католиків, як на мене, вони повинні трошки змінити риторику. На превеликий жаль, останнім часом риторика Православної церкви України по відношенню до греко-католиків є різка. Зокрема, щодо останнього ж інтерв'ю митрополита Епіфанія Блаженнішого по відношенню до Почаєва. Як ми знаємо, Почаїв є острівець православ'я в Україні, і то московського православ'я, там кадри номінуються просто з Москви. І без е, усвідомлення того, що той центр все ж таки був збудований завдяки там, що, тому, що там були отці Васильяни. І митрополит Епіфаній прекрасно знає, що українські греко-католики, як казав наш блаженніший Святослав, не відмовлялися від Почаєва, то е, я чую такі слова, що там мусить бути один господар. Як на мене, то ми повинні відійти від тих лекал минулого і навпаки, такі центри, як Києво-Печерська лавра, Почаївська лавра, повинні стати центрами зустрічі і, і різних конфесій в Україні, зокрема Української греко-католицької церкви, яка своїми коренями сягає ще київських часів Володимирового хрещення, так, так само і інших, зокрема і римо-католиків. Монахи, правдиві монахи, які мають добрий духовний досвід і зв'язок з Богом, вони знайдуть між собою порозуміння і за собою поведуть людей. Я би тут радше концентрувався не на тому, щоб здобути Почаїв і Києво-Печерську лавру, а щоб наповнити ці місця змістом. Тому що як ці місця позбавити змісту, то відповідно люди туди не будуть тягнутися. Все залежить від кадрів.
От минулий рік, дві тисячі двадцять третій, був досить активним щодо боротьби з агентами еф ес бе у рясах. Що треба зробити цього року, аби не дати шансу на реванш, так би мовити?
Ну, тут уже повинні думати представники Служби безпеки України. Я тільки завжди при кожному ефірі наголошую, що е, центрами тяготіння е, зараз агентів е, еф ес бе у рясах є дві області, це є Закарпатська і Чернівецька, де, по суті, зосереджений найбільше центр православ'я, і ви можете побачити навіть по статистиці переходу до Православної церкви України, там відсоток є дуже низький, якщо сказати, що його взагалі не існує.
І на превеликий жаль, це є західні центри України, і вони тут колотять ситуацію. Вони очікують чогось. На Закарпатті вони підіграють е, мадярам, е, русинству політичному, яке мріє про те, щоб створити окрему русинську державу. А на Чернівеччині, очевидно, вони пробують затягнути православних румунської церкви в цю катавасію. На щастя, румунська православна церква є більш мудріша за, за тенденції політичні в Угорщині. Як на мене, тут справа є не за церковними, не за церковними радше структурами, але за Службою безпеки України, яка напряму покликана ці речі викривати. А люди собі вже висновки будуть робити. Така моя думка.
А за вашими спостереженнями, як загалом дався українцям цей перехід святкування Різдва?
О, дуже гарне питання. Я вам скажу, що, бачите, різдвяний цикл свят, ну мається на увазі різдвяний і богоявленський, в українській, в Україні був дуже е, такий прикрашений народними традиціями, етнографією. І коли сталася зміна календаря, тобто ми повернулися до календаря, е, скажімо, новоюліанського, згідно якого святкує більшість християн в, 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 в світі, і відповідно це наш шлях е, повернення до європейських християнських цінностей, то етнографічні оці моменти чи традиції не встигли ще перейти, перелаштуватися. І я зауважив, що ми дійсно цього року, може, вперше пересвяткували чи просвяткували ці свята у дусі дуже біблійному. Наш Ісус, який складений у, як немовля, на сіні у яслах, сьогодні відображає якнайбільше окопи, сім'ї, які втратили своїх рідних, тих, які є на війні. Я побачив, що дуже багато людей вже не порушували тему дванадцяти страв на столі чи інші теми такі, які належать до національних традицій, а вдивлялися саме в самого Господа і намагалися в нього віднайти відповідь на питання: Боже, для чого ми живемо, яка наша місія на цій землі, яка подальша доля України, і вимолювали подальшу добру долю України у Господа у часі цих свят. Люди після богослужень не тікали відразу додому. Ну, я не говорю про Всі церкви, я говорю принаймні про ті, які я бачив, але якось намагалися помолитися, зосередитися тощо. Я також дуже е, втішний цьогорічними вертепами, які надзвичайно, надзвичайно майстерно були скомпоновані і віддзеркалювали добу, в якій ми живемо, тобто добу війни з Московією, і намагалися подати світло Боже на наш час, показуючи, що ми не, ми не є самі, що з нами є Бог.